Нові деталі, як саме було ліквідовано міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. А точніше, чим саме був збитий гелікоптер, в якому загинуло керівництво МВС. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Деталі будуть шокуючими, тому я передусім хочу вас попросити про те, щоб ви поширювали це відео і не тільки тут, а поширюйте максимально на всіх можливих платформах. Запущена ботоферма, тому що ці покидьки, державні зрадники вищого політичного керівництва роблять все, щоб українське суспільство не дізналося реальної картини, а також щоб міжнародні партнери не знали, які шкірні інтереси вони вирішують на фоні війни. Я зобов'язаний це повідомити, тому що це мій громадянський обов'язок. Я приймав присягу на вірність українському суспільству і не присягав жодному президенту, жодній політичній чи мафіозно-олігархічній системі. Браті і сестри, дуже прошу, у кого є можливість, створіть додаткові сторінки і поширюйте мої відео, дублюйте їх там, у разі якщо будуть видаляти мої соціальні мережі. Я вам зачитаю інформацію оперативних даних, які я отримав, тому що цю інформацію вище політичне керівництво намагається скрити, а точніше Буданов, про якого я вам згадував у попередньому відео, стоїть за всією цією історією. І вони хочуть, як я вже сказав, зробити максимально все, щоб українському суспільству дати інформацію ту, яка вигідна цим ляльководам, а точніше в спілці російської агентури і тих, хто сидять зараз у вищому політичному керівництві держави і людськими життями розплачуються за свої шкірні інтереси. 18.01.2023 року в 11 годині 2 хвилини надійшло повідомлення зі служби 102 про те, що 18.01.2023 року в 11 годині 1 хвилина за адресою район міста Бровари, вулиця Черняховського, наряд не потрібен, дитячий садок. Мова йшла про те, що заявник хоче дати свідчення о 8 годині ранку. Заявник стояв на балконі власного будинку по вулиці Драгоманова, 3, чув близько хвилини звук гелікоптера. Через погану видимість гелікоптера не бачив. Приблизно через хвилину попередньо чув реактивний свист ракети. На думку заявника, працювало ППО. Після цього був потужний вибух, потім через декілька секунд чув глухий удар. Прізвище заявника, зрозуміло, не називаю, надіюся, з ним усе добре. Але, як мене інформують мої джерела у Службі безпеки України, а також з Головного управління розвідки, люди, котрі не готові миритися з цією ситуацією, зараз бачать, як максимально намагаються приховати і максимально намагаються подати викривлену інформацію для того, щоб приховати злочин, Гелікоптер було збито, а точніше у хвіст був вистріл зі Стінгера. Як ви знаєте, Стінгери нам надала Велика Британія. І тому намагаються максимально зараз приховати цю інформацію. Сьогодні на базі Рамштайн відбувається зустріч міжнародної групи, де основним питанням є надання зброї Україні для захисту від росіянських фашистів. Виникає питання. У той час, коли Європа, коли міжнародні партнери нам надають зброю, вище політичне керівництво державних зрадників, які готували цю країну до здачі, сьогодні почали мало того, що деморалізовувати військових, так вони ще й використовують військових, бо за моєю інформацією, робота зі Стінгером є дуже делікатною і не всі вміють з цим працювати. Тому було залучено певного військового, невідомо під якими погрозами, чи живий цей військовий, скоріш за все, що його вже ліквідовано, якого змусили зробити цей вистріл. Браті і сестри, я дуже прошу вас сьогодні максимально розуміти, що вище політичне керівництво вирішило на цій війні робити свої інтереси за рахунок української нації. Тому я дуже прошу, звертаюся до всіх, максимально єднатися довкола України заради української нації. Дуже прошу вас викинути максимально всіх політичних ідолів. Читайте п'ятий універсал, там є план дій, і згідно цього плану дій дійте в інтересах української нації. Браті і сестри, дуже прошу вас ще раз наполегливо, поширюйте максимально цю інформацію. Про це повинен дізнатися увесь світ. Буданов стоїть за всією цією історією. А також мене поінформували мої джерела, що Майман, про якого я згадував в минулому відео, зараз за ним вислали групу кілерів, і ця група кілерів має його ліквідувати. Я звертаюся до працівників Служби безпеки України. Знаю, що там більшість порядних людей, патріотів України, з якими в свій час і мені довелося мати співпрацю. І я знаю, про що кажу. Так само прошу вас усіх не кидати тінь на всіх працівників правоохоронної системи, тому що і в МВС, і в інших силових структурах також більшість людей є патріотами України. Тому не змішуйте їх з керівництвом, яке служить мафіозно-олігархічній системі, і також деякі з них є агентами ФСБ. Звертаюся до працівників Служби безпеки України. Якщо та інформація, яка мені відома, що Буданов кришує наркотрафік, про те, що я попередньо сказав, Те, що відбулося з міністром внутрішніх справ, не поділили між собою впливи, точніше. Якщо ця інформація є і ви володієте деталями, українське суспільство, українська нація вас підтримає. Припиніть те, що робиться в державі, бо що далі буде, воно може обернутися дуже погано. Може відбутися воєнний переворот, що буде не на користь українській нації передусім. Нам важливо розуміти, що ці покидьки хочуть збудувати Україну не для українців. Мене також інформують, що Буданов зі своїм співмешканцем Гогілашвілі влаштовують різні оргії, паті, свінгер-паті. Також вони вживають наркоту. Ця інформація я маю з двох джерел. Ще буду перевіряти зі своєї сторони і вас прошу також перевірити. Ці люди дорвалися до влади. Вони вважають, що вхопили Бога за бороду і що їм все можна. І розплачуються життями ні в чому невинних українців. На передову постачаються наркотики. Хлопців, військовослужбовців підсаджують на наркотики. Також є інформація про те, що продається зброя. Цю всю інформацію потрібно перевіряти. Вони кидають ярлики, натравлюють ботоферми. В ярликах агент Кремля, нога Москви. Всіх приписують куди тільки завгодно, лише щоб від себе відвести максимальну увагу. Так само зараз роблять, щоб скрити інформацію, як ліквідували міністра внутрішніх справ. Тому я думаю, що у вас є сьогодні всі можливості припинити ці злочини, які вчиняються передусім проти української нації. Коли йде війна, потрібно займати конкретну, чітку позицію. Ніколи не можна виграти війни з зовнішніми ворогами, у даному випадку з росіянськими фашистами, а також з бандою міжнародних злочинців, маючи таку величезну кількість внутрішніх ворогів. Браття і сестри, я ще раз прошу вас усіх, українська нація, поширюйте максимально цю інформацію, зберігайте, поширюйте на різних ресурсах, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, я буду тримати вас в курсі ситуації, інформація, яка буде потрапляти мені. Також звертаюся до правоохоронців, до людей Служби безпеки. Якщо у вас є інформація і ви переживаєте за анонімність, ви знаєте, як знайти зі мною комунікацію, ви можете передавати інформацію, анонімність гарантується, українське суспільство буде інформоване. Також з своєї сторони будуть відповідні звернення надіслані до міжнародних партнерів. Уже готується матеріал, Будемо робити, що в наших силах. А також важливо, щоб і ви робили. Єднаймося, браті і сестри, заради української нації, заради України. Най жиє велика Українська Народна Республіка, най жиє велика Україна. Слава Господу Богу і слава Україні!